На центральній вулиці Корюківки німецько-українські прапорці. Сьогодні сюди з візитом прилетів президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Президент Німеччини вшанував пам'ять жертв загиблих у Корюківській трагедії 1943 року.
Як на мою думку, це знакова подія, тому що Корюківська трагедія, яка відбувалася під час Другої світової війни 1-3 березня 1943 року, і кількість мирних жертв у ній, це близько 7 тисяч цивільних осіб, все-таки заслуговують на увагу взагалі всього світового співтовариства, тому що це одне з найбільших місць масового знищення населення.
Штайнмаєр зайшов у Корюківський історичний музей. Туди журналістів не пустили. На площі зібрались місцеві жителі.
Звичайно, ми здивовані, але дуже раді, що така людина все-таки змогла до нас приїхати і вшанувати пам'ять тих, хто загинув в 43-му році.
Тут була чайна і розстрілювали людей. І в цих людях був батько. І його освободили партизани, тому він завжди любив до смерті приїжджати сюди і бути тут. Як пам'ять була, я пам'ять за батька часто буваю тут. А що приїхав президент, умничка, що він приїхав, побув, почтив нас усіх. І ще б хоча б благодаря йому зробили меморіал, куди могли приїжджати люди.
Так а що він і зробить, той президент? Нам пенсія треба.
Разом з іншими представниками німецької делегації президент відвідав місця перепоховання жертв трагедії в урочищі Гай. У Корюківській школі номер 1 Штайнмаєр вирішив поговорити з учнями різних шкіл та вчителями. Президент цікавився розповідями очевидців тих подій.
Мені навіть дуже важко про це говорити, тому що я не знаю, я там не була, мої батьки там не були, але усвідомлюючи, наскільки це жахливо, хочу сказати, що самої аж серце болить від цього.
Вони в той період ховалися в болоті, це був 43-й рік, вони ховалися по шию, і тоді ж, а вже ж було дуже холодно, і вона розповідала, що вони приходили, стріляли по кустам, по будівлям, але вони вижили. І також у мене ще була Також прабабуся, яку звали Василіса, і дідусь Василь. Вони залишилися в будинку, вони нікуди не тікали, але біда, яку минула.
Я вам щиро дякую за цю розмову і за вашу відкритість, за те, що ви були готові розповісти про історії ваших родин. Головне, що ми вшанували пам'ять, вона з нами завжди. Але залишаються білі плями, і нам усім разом потрібно намагатися заповнити ці білі плями. Ще дуже багато того, що ми не знаємо, і саме для цих цілей нам потрібно співпрацювати. Давайте це робити всі разом. І ті речі, про які ми сьогодні згадали, нехай вони ніколи більше не повторяться.
Посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен розповіла, що президент хоче популяризувати такі місця, як Корюківка.
Він активно шукає такі забуті місця, де можна ще щось дізнатися, як молоді люди сказали, які треба популяризувати. Ми дуже хочемо, щоб були школи в Німеччині, які співпрацювали з школами тут в Корюківці. Я випадково тут вперше у 2013-му була, коли хотіли, зробили цей меморіальний парк, і я під час локдауну повернулася і шукала цей меморіальний парк, і не знайшла.
Ще 10 років тому про Корюківку за межами міста Корюківка, напевно, мало хто знав. Сьогодні про Корюківку на найвищому рівні говорять. Я думаю, що меморіальний комплекс спільними зусиллями буде як складова нашої пам'яті, тому що без минулого немає майбутнього.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.